Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім днем безмежним, затушуй свою тінь до міліметра, закричи і біжи в свої тенета. Тихо я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани. Плаче дощ, плачу я, і небо з нами. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку. Ну чому кожен раз, коли злітаєш, щось тримає тебе, і ти не знаєш, як любов зберегти, але це тайна. І до зустрічі сказати, та не буквально. Тихо я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує. Моя воля міцна, та хто повірить, я знаю, сльозам ніхто не вірить. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
Ще хмар злечу. Я тебе люблю. Все життя і до останку. Є-є. Все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
8 листопада свої іменини святкують чоловіки на ім'я Михайло. Ми бажаємо вам залишатись завжди такими дипломатичними, сильними, відважними, якими ви є. Бажаємо вам завжди досягати успіху та не втрачати себе. Нехай ваш шлях буде легким та простим, а ви з гордістю ідіть по ньому. Від щирого серця бажаємо тобі багато вірних друзів, щасливого кохання, міцного здоров'я, нехай успіх завжди крокує поряд з тобою. Нехай завжди буде стабільний достаток, взаєморозуміння на роботі, гармонія в сім'ї, а фортуна нехай завжди допомагає зробити правильний вибір. Бажаємо бойового духу, життєвих благ та реалізації усіх творчих мрій. Бажаємо вам багато терпіння. Бажаємо вам хороших людей на вашому життєвому шляху. Бажаємо вам розпочинати кожен день із посмішки. Нехай ваш життєвий досвід та мудрість допомагають вам досягати нових вершин. Нехай збудуться усі найпотаємніші ваші мрії та бажання. Бажаємо вам не знати поразок ні в любові, ні в роботі. Нехай на серці не буде прохолоди. Нехай ваш ангел-охоронець завжди оберігає вас. Нехай близькі завжди радують, друзі будуть поряд, а рідні нехай завжди залишаються у вашому серці. Нехай щастя наповнює дім, всі негаразди розвіює в дим. Нехай в душі любов живе, здоров'я Бог тобі дає. Будь сильним та веселим ти, до мрій без перешкод іди. Бажаємо мирного неба. І з святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Цю ніч не забути, не можу мовчати, я вічність готовий тебе лиш кохати, і сил вже немає боротись з любов'ю, я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, небо моє.
З тобою життя моє стало як казка, ти моя радість, ти моя ласка. Я вірю у вічне кохання з тобою, я все віддаю, тільки будь лиш зі мною.
Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, небо моє. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, не віддам. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам.
16 листопада свої іменини відзначають жінки на ім'я Світлана. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам здоров'я, терпіння, внутрішньої гармонії, щастя, радості та злагоди. В цей прекрасний день ми бажаємо вам усіх благ, бажаємо море позитивних посмішок, хороших людей на вашому життєвому шляху. Ми від щирого серця бажаємо вам величезного щастя, міцного здоров'я, здійснення усіх бажань та удачі у всіх починаннях. Завжди посміхайтесь, вірте тільки в хороше, прагніть до успіху, залишайте усі образи позаду та гордо крокуйте у своє майбутнє. Будь щаслива, Світлано, бажана й кохана. Нехай на тебе чекають море сюрпризів. Бережіть в серці любов, майте надію та вірте тільки в хороше. Бажаємо миру і світлої долі, запалу енергії та щастя доволі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості сповна, людської поваги. На довгих стежках вашої ниви будьте завжди здорові, щасливі. Бажаємо тобі море позитивної енергії, бажаємо щастя в особистому житті. Нехай життя приносить море позитивних емоцій. Бажаємо благополуччя, успіху, любові та безмежного везіння. І святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Попадає листя, попадає в серце, і може колись ми розгребемо все це. В'яне, в'яне, ніби в душі тумани, але залишся, залишся, поки падає наш листопад, наш листопад. Не журися, дивися, як ніжно падає наш листопад, наш листопад. Зрозумій, розумій, не слухає душі, І ми такі ще молоді, рано, рано, рано лишатися нам отак в самоті. І скільки б не падало, скільки б не рвалося, нам лише так здавалося, бо літо кожен рік вертається в наш вік. Залишся, залишся, поки падає наш листопад, наш листопад. Не журися, дивися, як ніжно падає наш листопад, наш листопад. Наш листопад, наш листопад, наш листопад.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.